Що би не стояло на вашому шляху в особистих справах, сімейних, фінансових чи у зціленні, що потрібно робити передусім?
Whatever comes your way, personal, family, financial, or healing,
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднатись до Глорії Коупленд, яка навчає, як надприродно прийняти від Бога будь-що.
Thank you, Lord. We do love you today.
Дякуємо, Господи.
We appreciate you.
Ми любимо Тебе.
Thank you for the blessing that's upon all of our lives.
Ми вдячні Тобі. Дякуємо Тобі за благословення, яке перебуває на нашому житті.
We love your word. We thank you for this place, and we thank you that it's blessed territory.
Ми любимо Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за це місце і дякуємо Тобі, що це благословенна територія.
We always have a good meeting here at Hilton Chapel, and we appreciate the actually bless the that have it.
Тут у Хілтон Чепел у нас завжди проходять хороші служіння, і ми вдячні за це.
And so graciously let us have the meetings here.
Ми просимо Тебе благословити людей, яким належить ця будівля, які так люб'язно дозволили нам проводити тут служіння.
We thank you for an outpouring of the Spirit of God all over, east to west, north to south.
Ми дякуємо Тобі за велиття Духа Божого зі сходу до заходу, з півночі до півдня.
We have an outpouring of the Spirit, and we give you praise and thanksgiving.
Ми маємо велиття Духа, і ми віддаємо Тобі хвалу і подяку.
Give us utterance today. Give us hearing.
Давай нам промовляти сьогодні, давай нам чути.
We honor your word. We love your word.
Ми шануємо Твоє Слово, ми любимо Твоє Слово.
We intend to act on what we see in the word.
Ми маємо намір діяти за тим, що ми бачимо у Слові.
And so we believe for revelation today.
І ми віримо, що отримаємо відкриття сьогодні і будемо розігріті.
Give each one of us words that we need to hear from heaven, whether it's something I say or something you just say, speak to our hearts.
Давай кожному із нас слова, які нам потрібно почути з небес. Чи це буде те, що я кажу, чи те, що кажеш ти.
We believe we receive the guidance of the Holy Spirit in every affair of life.
Промовляй до наших сердець. Ми віримо, що отримаємо ведення Духа Святого у кожній життєвій справі.
And we give you all the praise. In Jesus' name, amen.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
We're going to talk about patience.
Ми будемо говорити про терпіння.
Let's look at Mark eleven and look at verse twenty-two.
Відкрийте одинадцятий розділ Євангелія від Марка і прочитайте двадцять другий вірш.
Jesus is speaking, of course, and he says, have faith in God.
Зрозуміло, що тут говорить Ісус. І Він каже, майте віру Божу.
So is faith an option?
Отже, чи віра – це один із варіантів, даних на вибір?
No, it's not an option. You know, some people think that faith is like a movement that you can take or leave, but if you're gonna receive anything supernaturally from God over the long haul, you might receive a few things here and there, just the mercy of God.
Ні, це не вибір. Знаєте, деякі люди вважають, що віра – то рух, до якого можна приєднатися і який можна залишити. Але якщо ви в кінцевому рахунку збираєтеся отримати від Бога будь-що надприродне, ви можете отримувати щось час від часу завдяки Божій милості.
But God expects us to believe Him. He expects us to have faith in Him.
Але Бог очікує, що ми будемо вірити Йому.
He expects us to go to the Word, find out what He wants, what He says, and to do it.
Він очікує, що ми будемо мати віру в Нього. Він очікує, що ми будемо звертатися до Слова, пізнавати, що Він хоче, що Він говорить, і виконувати це, мати віру у Слово Боже, мати віру у Нього і вірити Йому.
To have faith in the Word, to have faith in Him, and to believe it. Now, Jesus said, have faith in God. He didn't say if it's easy.
Ісус сказав, майте віру в Бога.
He didn't say if you want to. He didn't say if you have a background for faith.
Він не сказав, якщо це буде легко.
No, he just said believe God and know it.
Він не сказав, якщо ви цього захочете.
So whatever comes our way, whether it's personal, national, family, whatever it is, we have to take hold of our deliverance by faith.
Він не сказав, якщо у вас будуть підстави для віри. Ні, він просто сказав мати віру. Вірити Богові, інакше кажучи. Отже, яка би перешкода не з'явилася на нашому шляху, чи в особистих справах, Україні, в сім'ї, що б це не було, нам потрібно приймати наше визволення вірою.
What does that mean? That means we go to the Word, we find out what the Word says about the situation. We take that word, we put it in our eyes, in our ears. It gets Що це означає?
Down in our heart, and it comes out our mouth.
Це означає, що ми звертаємося до Слова, ми пізнаємо, що Слово говорить про ситуацію, ми беремо це Слово, ми вкладаємо його в наші очі, в наші вуха, воно проникає в наше серце і виходить з наших уст.
And we begin, out our mouth, we begin to say words. Let's just say it's, uh, that it's financial. We need financial help. Out of our mouth, we begin to say that we have it.
І нашими устами ми починаємо говорити ці слова.
We find the scriptures like God meets all of our needs according to his riches and glory by Christ Jesus.
Візьмемо, наприклад, фінансову проблему. Нам потрібна фінансова допомога.
We find the scripture on the blessings of the tither and whatever, whatever pertains to us where money's concerned.
Своїми устами ми починаємо говорити, що ми її отримали. Ми знаходимо такі місця Писання, як «Бог виповнює всі наші потреби за своїм багатством у славі у Христі Ісусі».
We put those words in our eyes, in our ears. We get it in our heart until when it comes out our mouth, it's backed by faith.
Ми знаходимо писання про благословення для людини, яка приносить десятину, і про те, що належить нам у фінансових питаннях. Ми вкладаємо ці слова у наші очі, у наші вуха.
Now, you might start saying it at first and you think, well, I, you know, I'm just saying this, I'm just confessing this, but I, I don't really have any faith.
Ми вкладаємо їх у наше серце, поки вони не сходитимуть з наших вуст, підтримувані вірою.
Well, you keep going toward it. You keep feeding.
Спершу, коли ви починаєте промовляти їх, ви думаєте, я просто говорю це, я просто сповідую це, але насправді в мене немає жодної віри.
You keep putting scriptures in. If it's about money, you keep putting blessing scriptures in about your finances.
Продовжуйте робити це, продовжуйте живитися, продовжуйте вкладати ці писання.
And, uh, you, you stay with it. If you need a job, you put that in your mouth. I believe I receive my job.
Якщо справа у грошах, продовжуйте вкладати місця писання про благословення, про ваші фінанси.
And then the devil will come and, you know, we, we can't get rid of him yet, but we can, we can manage him.
Не залишайте цього. Якщо вам потрібна робота, вкладайте це у ваші уста.
We can cast him out.
Я вірю, що приймаю свою роботу.
We don't have to listen to him.
І тоді прийде диявол. Ви знаєте, поки що ми не можемо позбутися його остаточно, але ми можемо дати собі з ним раду.
He's still loose. And if you don't deal with him, he'll be talking to you all the time.
Ми можемо його прогнати, ми не повинні слухати його.
But we have to take hold of, of the Word of God and resist every thought of doubt that comes to us that tells us we don't have what we believe for.
Він все ще на волі, і якщо ви не розберетеся з ним, він говоритиме з вами весь час. Але ми повинні прийняти Слово Боже і чинити опір кожній думці сумніву, яка приходить до нас, і яка говорить нам, що ми не маємо того, про що ми віримо.
And we say what we believe from the Word of God. Amen?
І ми говоримо те, чому ми віримо зі Слова Божого.
So you're not going to be a faith person and you're not going to get great results unless you're really diligent.
Амінь. Тобто ви не будете людиною віри, і ви не отримаєте великі результати, поки не будете справді старанними.
But you know, it's easy. I think it might be easier to be diligent when you're desperate than not to be.
Але знаєте, мені здається, легше бути старанними, коли ви у розпачі.
When we began to learn about faith, we just didn't have anything.
Коли ми почали пізнавати про віру, у нас не було нічого, і нам було потрібно все.
And we needed everything. And, uh, we were, Ken was just called, had just been called into the ministry.
Кеннет був покликаний до служіння, тож у нас не було навіть роботи. Але знаєте що?
So we, we actually didn't even have a job.
Ми почали чути про віру, ми почали приймати.
But you know what?
І ці принципи спрацьовували для нас один за одним.
We did begin to hear about faith, and we began to take hold.
Потрібно було терпіння. Ми називаємо віру і довготерпіння силами близнюками.
And the things worked for us a piece at a time.
Якщо ви просто маєте віру без терпіння, ваша віра здасться.
And patience.
Але якщо ви маєте віру разом з довготерпінням, ви можете отримати будь-яку відповідь.
So in this, we call faith and patience power twins. If you just have faith without patience, your faith will quit.
Ви можете отримати своє зцілення. Ви можете отримати свої фінанси.
But if you have faith with patience, you can get any answer.
Ви можете привести до Бога свою сім'ю.
You can get your healing, you can get your finances, you can get your family in.
Про що би ви не вірили, ви можете це отримати.
Whatever it is you're believing for, you can get it.
Віра і довготерпіння.
Faith and patience.
Отже, Ісус сказав: майте віру в Бога.
So Jesus said, have faith in God.
Тобто це не варіант, даний на вибір.
That wasn't optional. For verily I say, or I'm telling you the truth, that whosoever, we know that would be me and you, that whosoever shall say To this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things, that was one of the first things I learned about faith, was that things were, was plural.
Істинно кажу вам, або я кажу вам правду, як хто скаже горі цій. Ми знаємо, що це маємо бути ми з вами. Як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, це було першим, чого я дізналася про віру. І я побачила, що це стосується не лише того, що я кажу, коли я вірю про щось особливе, або того, що ми говоримо в молитві, але ті слова, які ми говоримо постійно, і є словами нашої віри.
And it's, and I, I saw that it's not just what I say when I'm believing for something specific, or, you know, or what we say when we're in prayer, but it's what we continually say that is our faith speaking.
Тобто у церкві у вас може бути молитовне прохання. Ви можете попросити за щось. Скажімо, ви вірите про роботу, і ви просите, щоб інші вірили разом з вами про це.
So at church, you know, you might have a prayer request. You might ask, uh, let's say you're believing for a job, and you, you ask the, the other people to believe with you for a job, and you believe you received it when you prayed, and, and then, uh, you left church, you went home, and you began to say, you and your wife began to talk, and you began to say, well, I don't know what we're gonna do.
І ви повірили, що прийняли, коли молилися. Але потім, коли ви вийшли з церкви, прийшли додому, ви з дружиною починаєте розмовляти і говорите: «Не знаю, що ми будемо робити. На ринку праці немає жодних пропозицій». Що сталося з вашою вірою? Ви залишили свою віру у церкві.
There's just not any jobs out there.
Або у вас не було жодної віри.
Well, what happened to your faith?
Ви просто автоматично зробили певні кроки.
Well, your faith got left at church.
А віра приймає і зберігає відповідь.
Or either you didn't have any faith or you just went through the motions. So faith takes hold of things and it keeps it.
Віра тримається за те, у що вона вірить.
Glory to God.
Слава Богу, поки не прийде відповідь.
Faith hangs on to what it's believing for until the answer comes.
І якби всі навколо нас, і ми самі виконували волю Божу, не припускалися жодних помилок,
Now, if it were just everybody around us and ourselves, if we were just doing the will of God and not making any mistakes, and nobody else, else around us was making mistakes, everybody we knew listened to the Lord and acted on what they said, it wouldn't take long to get things done.
і ніхто би навколо нас не припускався помилок, якби ми всі прислухалися до Господа і діяли згідно з тим, що Він говорить, не потрібно було би багато часу, щоб виконати цю роботу.
But you know, we're not all like that.
Але, знаєте, не всі ми такі.
We're not all perfect.
Не всі ми досконалі. Ми хочемо здатися.
We, we want to give up and we want to start saying, I don't, this isn't working for me.
Нам кортить почати говорити: мабуть, це не працює для мене.
Or maybe somebody, maybe you're believing God for money.
Або, можливо, ви вірите Богові про гроші.
God speaks to somebody to give you some money, and they say, that must have been the devil.
Бог говорить комусь дати вам певну суму, і ця людина говорить: мабуть, це від диявола?
God wouldn't want me to do that.
Бог би не сказав мені такого, ці гроші потрібні мені.
I need that money. You know, that's who God calls on a lot of times to do things are people that need to receive back a hundredfold.
Знаєте, саме до таких людей Бог звертається дуже часто. До тих, кому потрібно прийняти стократний врожай.
He doesn't just call on wealthy people.
Він не звертається до багатих людей.
He calls on people, and a lot of times the person he calls on to give or help somebody else needs more help than the person he's giving to.
Він закликає зробити це тих, кому дуже часто потрібна допомога більше, ніж тій людині, якій вона дає. Тобто, яким є Божий мотив у цьому?
So what's God's motive in that?
Він намагається залучити вас до давання, щоб ви могли одержати багатократний врожай.
Well, he's trying to get you to give so that you can receive back multiple fold. So God's always got our good at heart.
Отже, Бог завжди має на меті наше добро, якщо Він говорить нам давати.
And if he tells us to give, and if he tells us to give sacrificially, which we've all done before, if he tells us to give something we think we can't really give, what's he doing?
Якщо Він говорить нам пожертвувати чимось, що ми всі робили, якщо Він говорить нам дати те, що, на нашу думку, ми не можемо дати, чого Він хоче?
He's setting us up for a return.
Він готує нас до врожаю.
But if you don't know that, you know, you chicken out and you don't want to do it.
Але якщо ви цього не знаєте, тоді ви виявите легкодухість і не захочете цього робити.
So, and that's the way it is also when you're, uh, when, when with finances, you have to, to be blessed, you have to be a tither.
І те саме стосується ваших фінансів. Для того, щоб бути благословенним, потрібно приносити десятину.
I mean, that's not optional.
Це не пропозиція на вибір.
If you want God in on your deal, that's the way you get him in on it.
Якщо ви хочете, аби Бог був залучений до ваших справ, саме так ви залучаєте його до них.
You begin, you make him a partner with you. And you do what the Bible says about tithing.
Ви робите його своїм партнером і виконуєте те, що Біблія говорить про десятину.
We, we never prospered until we began to tithe.
Ми не процвітали, поки не почали приносити десятини.
And when we started tithing, we thought we needed it more than God did.
А коли ми почали приносити її, ми думали, що вона потрібна нам більше, ніж Богові.
I know none of you have been that carnally minded, but, but we didn't have the money.
Я знаю, жоден із вас не може бути настільки плотським у своєму розумі, але в нас не було грошей.
We were, we were believing God for grocery money. But we did it. We did it.
І ми вірили Богові навіть про гроші на продукти.
Glory to God, and things began to work better for us. You know, God, when you give God honor with your money, you're opening the door for him to come in there.
Проте нам вдалося, ми це зробили. Слава Богу, і наша ситуація почала покращуватися. Знаєте, коли ви віддаєте Богові шану своїми грошима, ви відчиняєте двері, щоб він міг увійти.
God's not like the devil. The devil's a thief. He's a liar. He's not fair. But God goes where he's invited, where he's wanted.
Бог не такий, як диявол. Диявол то злодій, він брехун, він нечесний. Але Бог йде туди, куди його запрошують, де його хочуть.
And so tithing is a big thing where your finances are concerned.
І десятина – це дуже важлива сторона ваших фінансів.
And I would encourage you, even if you think you can't afford it, to become a tither.
Я хочу закликати вас, навіть якщо ви думаєте, що не можете собі цього дозволити, приносьте десятину.
And you just say, do what we all, a lot of us had to do, was say, okay, God, I'm gonna give, I'm gonna, I'm gonna worship you with my tithe, regardless.
Багатьом із нас потрібно було сказати: «Гаразд, Боже, я буду поклонятися тобі моєю десятиною, незважаючи ні на що».
And it looked like you could, you couldn't do it.
І нам здавалося, що ми не могли цього робити.
And how many of you had that experience? You started tithing when it looked like you'd be better off not to in the natural, see.
Але хто з вас переконався на власному досвіді, що ви почали приносити десятину, коли вам здавалося, що краще й не починати?
Why is God calling on you to do that? Because you are in the natural areas and you needed help.
Бачите, чому Бог закликає вас робити це? Тому що ви живете у природних сферах, і вам потрібна допомога, і йому потрібен доступ.
And he needs a way in. He's not like the devil. He won't force his way in.
Він не такий, як диявол, він не буде нав'язуватись вам.
So he, we give him our first and our best, and we let him come in on the rest.
Тому ми віддаємо йому найперше і найкраще. І так дозволяємо йому працювати з тим, що залишилося.
I've never said that before, but somebody write that down, that rhymes.
Я ще не говорила цього, але комусь варто це записати.
<laughs> We give him our first and our best, and we let him come in on the rest.
Це принцип. Ми віддаємо йому наше найперше і найкраще і дозволяємо йому працювати з тим, що в нас залишилося.
Hallelujah. I like that.
Алілуя!
Y'all write that down for me and give it to me.
Я попрошу когось з наших працівників записати це для мене, щоб я це мала.
Somebody on staff. I got that. And that's exactly right. That's exactly what happens.
Саме так, саме так відбувається.
So I want to encourage you, if you've never taken the plunge, to just go for it.
Тому я хочу підбадьорити вас. Якщо ви ще не приймали цього серйозного рішення, зробіть це.
So this scripture, Jesus said, have faith in God.
І в цьому місці Писання Ісус сказав: «Майте віру Божу».
And then he talked about saying. He said, I say to you that whosoever, that would be you and me for sure, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe those things which he saith shall come to pass.
І далі Він продовжив говорити про слова. Він сказав: «Кажу вам, як хто». Звичайно ж, це будемо ми з вами. Як хто скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, тобто сила в постійності.
So in consistency lies the power.
Ви вірите, ви стали віруючим у той факт, що те, що я кажу, відчиняє двері у моєму житті.
You believe, you get to, you become a believer in the fact that what I say is what I'm opening the door to in my life.
Те, що я кажу, те, чому я вірю у своєму серці, те, що я говорю своїми устами, відчиняє двері для доброго, поганого, достатку, нестачі, зцілення, хвороби.
What I say, believe in my heart and say with your, my mouth is opening the door to good, to bad, to abundance, to lack, to healing, to sickness.
Збагніть цей принцип і припиніть говорити те, здійснення чого ви не хочете.
When you get a grip on that, you'll quit saying what you don't want to come to Amen.
Амінь.
And, uh, so faith works by believing in the heart and saying with the mouth, and not doubting in the heart and not doubting in the mouth.
Віра діє, коли ви вірите серцем і говорите своїми устами, не сумніваючись у серці і не сумніваючись в устах.
Amen.
Амінь.
So you can't talk unbelief and doubt and lack, you know, five or six days a week at work, and then go to church on Sunday and expect your faith to just pop open your need there.
Тобто ви не можете говорити слова невір'я, сумніву і нестачі п'ять чи шість днів на тиждень на роботі, а потім в неділю прийти у церкву і очікувати, що ваша віра спрацює там, де вам потрібно.
No, it doesn't work that way.
Ні, так цей принцип не спрацьовує.
We have to get into an area, or I should say we get to get into an area to where we walk by faith, we trust God, we believe God, we stand on the Word of God.
Ми повинні, краще сказати, що нам потрібно вийти на той рівень, де ми живемо вірою, де ми довіряємо Богові, віримо Йому, де ми стоїмо на Слові Божому.
We go to financial scriptures for increase.
Ми звертаємось до місць Писання про фінанси за примноженням.
We go to healing scriptures for healing.
Ми звертаємось до місць Писання про зцілення за зціленням.
And we put those in our eyes and our ears and in our mouth, and we believe we receive when we pray.
І ми вкладаємо їх у наші очі, в наші вуха і в наші уста.
Our, our money needs met, our healing manifests, and we take hold.
І ми віримо, що ми приймаємо, коли молимось. Наші фінансові потреби забезпечені.
We, we would call that in faith talk, taking hold of our answer.
Наше зцілення виявляється, і ми приймаємо це. За нашою термінологією віри ми назвали би це прийманням нашої відповіді.
Faith takes hold, hallelujah.
Віра приймає, алілуя.
Faith takes, glory to God.
Віра бере, слава Богу.
Faith receives, faith takes, faith keeps.
Віра одержує, віра бере, віра зберігає, слава Богу.
Bless the Lord. And so we, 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 uh, we have a lifestyle of that.
І в нас такий спосіб життя. Ми виробили такий спосіб життя.
We just make that a lifestyle.
Віра є нашим способом життя.
Faith is our lifestyle. Now, Ken and I have been walking in it a long time.
І ми з Кеннетом живемо так вже довго.
We, we it's, it gets easier as you go, but it's still a challenge.
З часом це стає легшим, але труднощі залишаються.
Some things are still a challenge.
Певні речі залишаються викликом.
You still have to, uh, if you have a symptom in your body, you still have to stand until it's gone.
Вам і досі потрібно, якщо з'являється симптом у тілі, стояти у вірі, поки він не зникне.
If financial things begin to slow down, you still have to stand until they pick up.
Якщо фінансові обороти починають сповільнюватися, вам потрібно стояти у вірі, поки все не вирівняється.
You can't quit and join the recession, join the depression.
Ви не можете здатися і приєднатися до економічного спаду, до депресії.
Who wants to join that? No. You stay strong and you do what the Lord says.
Ні, хто хоче приєднуватися до цього? Ви залишаєтесь сильними і робите те, що говорить Господь.
So we speak to the problem, to the mountain, and we tell it to get out.
Отже, ми звертаємось до проблеми, до гори, і ми наказуємо їй забиратися геть.
Lack, you go in the name of Jesus. Sickness, you go in the name of Jesus.
Нестачу йди геть в ім'я Ісуса.
Satan, you go in the name of Jesus.
Хворобу йди геть в ім'я Ісуса.
We rebuke you.
Сатану йди геть в ім'я Ісуса. Ми забороняємо тобі.
You say it with your mouth and you do not doubt in your heart.
Ви говорите це своїми устами, і ви не сумніваєтеся у своєму серці.
When you stand praying, you do these things.
Ви робите це, коли стоїте на молитві. Тут сказано, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться.
You, it says, doubt, uh, he shall not doubt in his heart, but shall believe that those things, which things, plural things, those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Це стосується всього. Так станеться, як сказав. То буде йому так.
Therefore, Jesus said, so I'm saying this to you.
Тому Ісус сказав це, тому я говорю це вам, я говорю це вам.
I'm telling you this. Because of that, I say this. What things soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Завдяки цьому я кажу, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Коли ви їх одержите?
So when do you receive them?
Коли ви молитеся.
When you pray.
Не тоді, коли вони виявляються.
Not when they're manifest.
Ви одержали їх, коли помолилися у вірі, і тепер всі небеса працюють над тим, щоб виконати те, що ви отримали вірою.
You receive them when you prayed, and now all in faith, and all of heaven now is going to work.
To bring to pass what you believed you received.
Слава Богу!
Glory.
Алілуя!
Hallelujah. And that word receive in the Greek is to take.
І це слово «одержати» грецькою мовою означає «брати».
It's to take.
Воно означає «брати».
So, so we're not talking about something that's, uh, that's just, you know, inactive or docile or, you know, we're just not talking about, Lord, uh, give us this day our daily bread.
Ми не говоримо лише про те, що потрібно бути активними чи слухняними. Ми не говоримо лише про молитву «Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, Господи». Ми не говоримо про це.
We're not talking about that.
Це хороша молитва.
That's a good prayer, but if you need rent, you better pray for money.
Але якщо вам потрібні гроші на оплату квартири, моліться за гроші.
Amen.
Амінь.
If you need healing, you better pray for healing.
Якщо вам потрібне зцілення, моліться за зцілення.
So what do you do when you pray?
Що ви робите, коли ви молитеся?
You take it. You take it when you pray.
Ви берете відповідь. Ви берете її, коли молитеся.
That's what that word means in the Greek, receive.
Ось що означає грецькою це слово «одержати».
You take it. So faith is, uh, faith is, uh, taking, taking by faith means you go into action.
Ви берете це. Отже, віра бере. Брати вірою означає, що ви дієте, ви починаєте рухатися.
You get into gear.
Слава Богу!
Glory to God.
Алілуя!
Hallelujah. You take it when you pray, and from then on, as far as you're concerned, you have it.
Ви берете, коли молитеся, і з цієї миті, що стосується вас, то ви це маєте.
It's mine. It belongs to me.
Це моє, це належить мені, я це маю.
I have it. A week goes by. What happens?
Минає тиждень, що відбувається?
You still have it.
Ви все ще маєте це.
You're still talking strong.
Ви все ще говорите у силі.
A month goes by. What happens?
Минає місяць, що далі?
You're still talking strong.
Ви продовжуєте говорити в силі.
I'm telling you, as God is my witness, the day will come when it is manifest in your life.
Запевняю вас, Бог свідок, настане день, коли відповідь виявиться у вашому житті, якщо ви її візьмете і будете зберігати, поки вона не прийде.
If you'll take it and keep it until it comes. Hallelujah.
Алілуя!
You know, some people, they've been, uh, they've been messing up their lives for twenty, thirty, forty, fifty years.
Знаєте, деякі люди псують своє життя протягом двадцяти, тридцяти, сорока, п'ятдесяти років.
Get born again, and they want God to straighten all that out in twenty-four hours.
Потім народжуються згори і хочуть, щоб Бог виправив все за двадцять чотири години. Він міг би зробити це, але, можливо, потрібно буде трохи більше часу, щоб все виправилося.
Well, it might take just, he might do it, but then it might take just a little bit longer to get all the things straightened out.
Амінь. Але нам потрібно усвідомити одне – відповідь прийде.
Amen. But the key thing that we have to realize is it will come to pass.
Вона прийде. Ми віримо, що приймаємо, коли молимося. Ми беремо, і це виконається.
It will come to pass. We believe we receive it when we pray.
Скажіть, це виконається.
We take it. It will come to pass. Say, it will come to pass.
Скажіть це.
What I'm believing for in faith will come to pass.
Те, про що я вірю у вірі, виконається.
I have it.
Я маю це.
I'm not going to have it.
Я не буду це мати. Я повірив, що я одержав це.
I believed I received it, and I have it now to the glory of God in Jesus' name.
І я маю це зараз. На славу Божу! В ім'я Ісуса!
Партнери місії Кеннета Коупленда Джим і Тіна Граунд живуть у Далтоні, штат Оклахома. Саме там вони і служать в своїй общині як служителі і пастори помісної церкви, яка швидко зростає.
У нас невелике служіння у місті. Ми часто виходимо служити на вулиці. Ми працюємо з людьми, які не почувають себе комфортно в інших церквах. Наша церква дуже особлива.
A lot of the people in our church are um, recovering drug addicts or alcoholics, and so we just reach out to them and, and show them the love of God and, and bring them to an understanding of, of not only the love of Jesus, but um, that they have a purpose, because many of them don't think they do.
Багато людей у нашій церкві – це колишні наркомани або алкоголіки. Тож ми служимо їм і виявляємо їм Божу любов. Приводимо їх не тільки до розуміння любові Ісуса, але і до того, що в них є мета, бо багато з них не думають так.
Багато людей, які дають пожертвування, самі колись прийшли з вулиці. До речі, якщо бути чесним, ми самі прийшли звідти. Ми вживали наркотики, алкоголь, і Бог звільнив нас. І ми знаємо, звідки ми прийшли, ми знаємо, через що ми пройшли.
У віці п'ятдесяти років Джим переніс серйозний інфаркт. Він віч-на-віч зустрівся з вічністю. Він знав, що настав час знову посвятити своє життя Ісусу. Джим і Тіна помолилися за спасіння, здоров'я і повне одужання. Протягом наступного року вони зростали у вірі, і Джим почав одужувати. Лікарі підтвердили, що йому не потрібна операція і що його серце міцне і здорове. Під час періоду одужання Джим не міг працювати, і робота Тіни була єдиним засобом прибутку для сім'ї Граунд, що охоплює кількох прийомних дітей.
У нашому домі було принаймні семеро дітей. Отже, це було трохи важко фінансово. Але завдяки пожертвуванням наші потреби завжди були забезпечені. У нас завжди була їжа на столі і кошти необхідні на транспорт. Все завжди було забезпечено. Нам ніколи нічого не бракувало.
I was very rough around the edges.
Я була дуже різкою.
My, my dad raised us in a bar.
Мій батько виховував нас у барі.
That was just normal for us.
Для нас це було просто нормально.
And um, when I first got saved, it was um, almost a drive.
Тож, коли я прийняла спасіння, це був майже драйв.
God pretty much compelled me to, to spend all my waking time in the Word.
Бог спонукав мене весь мій вільний час присвячувати Слову Божому.
If I wasn't at work, I was locked in a room.
Якщо я не працювала, я зачинялася у своїй кімнаті.
All I did was read the Word day and night.
Я вдень і вночі читала Слово Боже.
Отже, всі ви досліджували Слово Боже, і саме тоді ви дізнались про принцип давання, чи не так? І ви почали приносити десятину.
Саме тоді ми почали приносити десятину, і ми пізнали деякі принципи. Але коли ми приїхали на денне служіння, коли наші друзі привезли нас сюди, на конференцію Кеннета Коупленда, ми дізнались про те, що потрібно називати насіння, і це все змінило. Ми почали називати те насіння, яке ми сіяли для врожаю.
Джим і Тіна почали вірно відвідувати конференції віруючих. Вони зростали у своєму пізнанні Слова Божого і у своєму ходінні вірою. В дві тисячі шостому році вони приїхали на конференцію Південного Заходу із дуже серйозною фінансовою ситуацією. Тіна отримала підвищення на роботі із значним збільшенням оплати. Але через бухгалтерську помилку протягом першого року їй переплатили більш ніж двадцять тисяч доларів.
Коли вони виявили це, то сказали нам: поверніть нам наші гроші. Фінансово ми не могли цього зробити, тож вони почали вираховувати гроші з відсотками дев'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Це були урядові кошти. І вони додали ці відсотки до того, що ми заборгували їм.
Так, вони почали вираховувати двадцять п'ять відсотків з моєї зарплатні кожні два тижні. Крім того, я повністю оплачувала податки. Вони робили це протягом півтора року.
Ми привезли туди пожертвування і, написавши на ньому «Надприродне скасування боргів», віддали його. Коли ми повернулись додому через три тижні, ми отримали поштою листа, що наш борг повністю оплачено. Це зробив Бог. Це мав бути Бог, тому що це були урядові кошти. Отже, це мав бути Бог. А потім не минуло і скільки? І два тижні?
Так.
І поштою ми отримали ще одне підтвердження. Оплачено сповна, з того місця, де ми заборгували певну суму грошей, і вона була повністю оплачена.
І яким чином це принесло вам процвітання? З того часу був якийсь прогрес?
Тепер ми можемо вірити про все, що завгодно. Після зцілення мого серця, крім того, я також зцілений від раку. Після того процвітання, яке Він дав нам, з того часу, запевняю вас, наші пожертвування збільшилися. Тому що ми знаємо, що коли ми даємо, Бог повертає нам назад. Бог сказав нам бути відкритими сім днів на тиждень, і ми будемо годувати людей, як я вже сказав, три дні на тиждень. І Він сказав також, більше люди не матимуть виправдань, що вони не встигли піти у церкву. Двері будуть відчинені. Ви прийшли з очікуваннями. Якщо ви прийшли з очікуваннями, ви обов'язково отримаєте. Ми радіємо щороку, коли приїжджаємо на конференцію віруючих. Це дає нам стимул. Люди в церкві не можуть дочекатися, коли ми повернемось додому, коли я повернуся за кафедру, тому що так запалююся там, адже для нас це відновлення. Це не лише відновлення, але дуже часто це пробуджує нові речі у Слові Божому, які ми бачимо, і ми привозимо їх з собою. Ми хочемо, щоб люди знали і розуміли, що Бог реальний і що Він забезпечить ваші потреби. Коли ви даєте, Він повертає вам. І це не лише у фінансах, тому що в мене були чудеса зцілень. Це відбувається на фізичному і духовному рівні, тому що ми зростаємо духовно від слави до слави, і люди навколо вас бачать, що зробив Бог. Коли вони бачать вас Ісуса і розуміють, що Він справжній, це змінює їхнє життя.
Now that is abundant life.
Отже, це життя з достатком.
That is exactly what Jesus said.
Саме про це говорив Ісус, коли сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з достатком».
He said, I came to, I came that they would have life and have it more abundantly. What you saw Jim and Tina experience in their life was abundance, not just financially, not just in their physical bodies, but in every area of life.
Те, що Джим та Тіна пережили в своєму житті, це і є достаток. Не лише фінансовий, не лише у їхніх фізичних тілах, але у кожній сфері життя.
You saw that the need they had was no small need, was it?
Ви побачили, що їхня потреба не була незначною.
So what did they do?
І що вони зробили?
They went to the Word.
Вони звернулися до Слова, вони дізналися, які принципи керують цими питаннями, дізналися, що вони можуть залучити Бога до свого давання, до своїх фінансів.
They found out the principles that governed these things, found out that they could get God involved in their giving, get God involved in their finances, and it changed everything.
І це змінило все. Відбулося надприродне скасування боргу, зцілення його тіла і відновлення у кожній сфері.
Supernatural debt cancellation, a healing of his body, restoration in every area. And now when you have a need in your life, that's exactly what you're supposed to do.
І коли у вашому житті є потреба, саме так вам потрібно діяти. Зверніться до Слова, пізнайте, що говорить Слово, виконайте це, і ви побачите, як Бог почне все змінювати.
Go to the Word, find out what the Word says, do that, and watch God begin to turn everything around. This is what Jim and Tina did, and it worked for them.
Саме так зробили Джим і Тіна. В них це спрацювало, і Бог не зважає на особу.
And God is no, no respecter of persons. What worked in others will work in you.
Те, що спрацювало для інших, спрацює і для вас.
Amen. Let me tell you about something brand new from Kenneth Copeland Ministries.
Амінь. А зараз я хочу розповісти вам про наш пакет зцілення.
This is uh, a brand new ministry material called your ten-day Spiritual Action Plan for Building Relationships That Last.
Ці матеріали допоможуть вам пізнати Божий план для вашого зцілення. Ці книги написали мої дідусь та бабуся Кеннет та Глорія Коупленд.
This is the newest Lifeline kit by my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland.
Як я вже говорив, подібні матеріали вплинуть на кожну сферу вашого життя, на ваш шлюб, вашу сім'ю, стосунки в церкві, на роботі.
Now, this is something that, that uh, like I just mentioned before, will begin to affect every area of your life, your marriage, your family, things at church, things at work.
Питання стосунків важко обійти. Ви нічого не досягнете без співпраці з іншими людьми.
These, you, you don't go anywhere without relationship. You don't go anywhere without interaction with other people.
Тому ми ще раз пропонуємо вам наш партнерський пакет.
And so that's why this particular kit deals with things like forgiveness, faith, singleness of heart.
Але знаєте, віра залежить від прощення.
Uh, these are things that you can build your life on.
Ці принципи можуть зміцнити ваше життя, і коли це відбудеться, ви переконаєтеся, що ніщо не встоїть проти вас.
And when you do, you find that nothing can stand against you. Inside this kit, you've got things like scriptures to read and stand on every day, uh, a, a suggested reading plan for ten days, faith in action cards, worship music, video teaching, a lot of things to equip you and to renew your mind about what God's Word says concerning our relationships.
У наших книгах ви знайдете місця писання, на яких ви зможете стояти щодня, сповідувати їх. Ці принципи підготують вас і оновлять ваш розум стосовно того, що Боже Слово говорить про наше зцілення, стосунки та інші речі. Ви можете створити стосунки, які будуть надійними і тривалими.
Start your journey building relationships that last.
Наші книги ви можете замовити за адресою, яку ви бачите на своєму екрані.
You can order yours. I know it'll be a blessing to you.
Я знаю, вони стануть благословінням для вас.
Now, in today's message, Gloria shared that you and I have got to stand on the Word of God.
У сьогоднішній проповіді сестра Глорія проповідувала, що нам з вами потрібно стояти на Слові Божому.
You have got to make a lifestyle out of living, walking, speaking by faith.
Ви повинні виробити спосіб життя, коли ви живете, дієте і говорите у вірі, і віра наполеглива.
And faith hangs on.
Віра не здається, віра бачить, що відповідь приходить, і саме так ми з вами повинні жити.
Faith is not a quitter, and faith sees the answer coming, and that needs to be the way you and I live our life.
Вірте, що одержуєте, коли молитеся, як це зробили Джим і Тіна, і як це робили багато інших.
Believe you receive when you pray, just like Jim and Tina did, just like so many others have done. Listen, this is very exciting.
Послухайте, це дуже цікаво.
Go to K C M dot org and all the information will be right there for you.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а, і там ви знайдете інформацію, яка вас зацікавить.
Thank you so much for joining us for the Believer's Voice broadcast.
Дуже дякую вам за те, що приєдналися до нас на передачі «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearson, and we want you to know that God loves you.
Мене звати Джеремі Пірсонс, і ми хочемо, щоб ви знали, Бог любить вас, ми любимо вас, і як завжди говорять Кеннет і Глорія, Ісус є Господь.
We love you. Just like Jim and Gloria always say, Jesus is